Привіт, мої любі мандрівники! Сьогодні нас зустрічає Запорізька область та місто, яке дивує та зачаровує – місто Запоріжжя. Коли туристи згадують місто Запоріжжя, то воно одразу асоціюється з козаками, адже перша Січ була збудована на острові Хортиця і називалася Запорізька. Вона прославила Україну на весь світ. Малята, а ви знали, що Хортиця є найбільшим островом на річці Дніпро і ще є одним із семи чудес України? На землі острова поєднуються різні природні зони, що дає можливість жити та розвиватися надзвичайно красивому та унікальному тваринному та рослинному світу. Малята, якщо ви любите пригоди, історію, загадки минулого, то ви не зможете пройти повз історико-культурний комплекс Запорізька Січ. Курені козаків, Покровська церква, оборонна вежа та багато інших різних споруд допоможуть вам дізнатися, як жили козаки багато століть тому. А ще Січ стала славетною тому, що тут відбувалися зйомки фільму «Тарас Бульба». Ще однією окрасою міста є кінний театр «Запорозькі козаки», які грають перед вдячними глядачами фольклорно-етнографічні вистави. Поблизу центрального залізничного вокзалу міста знаходиться дитяча залізниця. Її протяжність становить 9 кілометрів, тож вона по праву вважається найдовшою дитячою залізницею. Проте не тільки Запоріжжям славиться область. Кам'яні могили, садиба Попова, Черешнєвий рай, золоте узбережжя Азовського моря та багато інших культурних та історичних пам'яток ви зможете знайти на території Запорізької області. На цьому наша мандрівка областю добігає до кінця. До наступної зустрічі, малята! До побачення!